А зараз вашій увазі тример VGR V-076. Давайте разом подивимося, як він виглядає. Металевий корпус, хороше преміальне пакування і ось сам тример. Значить, що із переваг? Як ми вже говорили, корпус металевий, дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора 150 хвилин, час зарядки до 2 годин. Також в комплекті йде насадки на 1, 2, 3 мм, кабель USB і ось три насадки на 1, 2, 3 мм. Хороший нульовий зріз, показую вам наближено на камеру, дрібний зуб, приємний на дотик, підходить для гоління під нуль, підходить для того, щоб хто з бородою робить рівні контури, зону вусів, підрівняти ззаді потилицю, без насадки прибрати лишню небажану щетину. За допомогою насадок 1, 2, 3 <clears throat> ми можемо робити підстригання бороди, коригувати. Ось тому це такий універсальний пристрій для різних завдань. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці. Також ми надаємо гарантію на рік і на цей тример, і на всю техніку, яка їде з нашого магазину. Тому будемо раді співпраці. Замовити можна сайт trimmer.in.ua, Viber, Telegram, на цей телефон 050 715 44 19. Він в описі під цим відео, можете зробити скріншот і написати нам. Можемо <clears throat> також замовити, прийняти через Instagram, напишіть нам Дірект. Ось тому будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо. Вся інформація в профілі, в шапці профілю або в описі під відео.